Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися своїми фішками і секретами того, як побороти прокрастинацію. Всього в цьому відео буде сім таких штук. І одразу роблю дисклеймер. Я не Динамо Неділя і не інші коучі на півшишки, які кажуть, що ну, хоч у мене нема ніякої психологічної освіти і навіть курсів, але я головний психолог цієї країни, і ти слухайся саме мене. Ні, слухайся і мене, і інших людей, і знаходь те, що підходить тобі. І якщо ти розумієш, наприклад, ну, не всі фішки з цього відео заходять саме тобі, то welcome, наприклад, до будь-якого психотерапевта, психоаналітика, тобто з такої людини, яка вже має оцю освіту, і з тобою от чисто поговорить задушевно і допоможе знайти тобі твої фішки, які допоможуть саме тобі стати кращою версією себе. Поїхали! І першою фішкою буде те, що ти, ти не повинен ти їсти цю довбану жабу. Я передивилася дуже багато і англомовних, і україномовні відео, які нарешті почали з'являтися на ютубі психологічні. І чомусь бляха-муха всі коучі кажуть: з'їж ти цю жабку першою справою на день, зроби неприємну або нервову справу першою справою на день. І в тебе цей день пройде шикарно. No. Зараз поясню чому. Диви, навіть коли це якась гарна справа, але, блін, ну вона стресова, тому що ти розумієш, що на тобі є певна відповідальність. Наприклад, проведемо аналогію з автошколою, тому що цей місяць я не виходила в YouTube, тому що в мене, по-перше, був ремонт, по-друге, була теорія автошколи. В общем, проведемо аналогію з автошколою. Тобі потрібно готуватися до екзамену. І, ну, взагалі-то по-гарному потрібно п'ятнадцять-двадцять хвилин виділяти кожен день. Але от ти ці двадцять хвилин не можеш виділити, тому що та йо-майо, блін, мені так оце нервно, як я ці екзамени пройду. Ой, що робить, що робить, що робить? Ні, я зараз не готовий їх проходити ідеально. Фіг з ним, отложу на завтра. Ще на завтра, ще на завтра, ще на завтра, ще на завтра. Так проходить місяць, і ти навіть не зробив ні одного тесту. Ну, наприклад, навіть на моєму потоці є досить багато таких людей, які бояться і відкладуть, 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 тому що просто от ця задача настільки кортизольна, що через неї виходить дуже багато прокрастинації. Тому є така фішка, трошки хакнуть свій організм і дать йому серотоніну чи дофаміну якогось такого корисного. Не просто заліпання соцсетей або поїдання солодкого.
Ти робиш якусь справу теж корисну, але дуже легку, ну, на яку потрібно три-п'ять хвилин, може дві. І тоді в тебе виділяється те, що бляха, а це я такий класний, а це я таку класну і корисну справу зробив настільки швидко, слухайте, може я вже і ту жабку потягну. І тоді на ентузіазмі з пройденої швидко і офігенно задачі ти нарешті вже можеш з'їсти цю жабку. Тобто, ну, жабку іноді все одно прийдеться їсти, але краще робити це не першим в своєму дні ділом, а там другим чи третім, коли ти вже даш собі трошечки отаку подушечку серотонінову, дофамінову. Ти вже розумієш, що ти класненький, і ти виповниш оцю стресову задачу. І оцей серотонінчик, він так пум, перекриває оцей кортизол від жабки, і ти робиш собі спокійно оцю жабку. Друге, згадай, що тебе дійсно захоплює. І це буде твоєю цією, знаєш, великою мотивацією і великою ціллю. Якщо от ти зараз трошки загублений в житті,
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниці.
Тебе там.
Вінниці.
то тоді згадай, чого тобі бажалося в школі. В молодшій школі, в середній школі, в тінейджерстві. Яка була ота велика справа, якою ти дихав? Більше всього, що вона і досі є твоєю великою справою, великою мрією. Там, наприклад, навчать людей. Ти можеш навчати людей через Ютуб, ти можеш піти, наприклад, в якусь спеціалізовану школу. Ну, багато чого зараз робити і навчати людей. Тобто, от згадай, чого тобі саме хотілося, і тепер подумай, як оця задача, яку ти відкладуєш, може стати частинкою пазлику оцієї великої справи твого життя. І коли ти розумієш, бляха-муха, так от для чого я це все роблю, тобі знову становиться простіше, ти розумієш, для чого ти це все робиш, ну і ти починаєш робити. Тому що одна з, знову ж таки, найчастіших причин прокрастинації – це те, що а нафіга я це роблю? А для чого? Я не розумію, для чого я оце все роблю. А коли ти розумієш, для чого ти робиш пункт А, пункт Б, пункт В, ти розумієш, для чого ти це все робиш? Все, воно тобі стає більш зрозуміло. Ти вимальовуєш собі стежечку і по ній акуратно собі йдеш. Третій пункт. Ну, дійсно, вималюй собі більш-менш покрокову стежку з варіантами отак левіровиць.
Ти можеш не братися за задачу, тому що ну, ти не розумієш, за що братися. Треба братися, блін, і за те, і за се, і за п'яте, і за десяте, і за двадцяте, і за тридцяте в тебе знову цей стрес, кортизол, ти нічого в ітогі не робиш. Тому от в мене канал називається ві бі ес, <laughs> Miss ві бі ес. Це, до речі, одна з назв цього каналу, вона от вдохновленням виступила структура така, знаєте, пірамідальна. Головна ціль, дві цілі поменше, які допоможуть прийти до цієї цілі. Потім з цього чотири цілі поменше. Отак. Потім кожна ще ціль розділяється на ще інші цілі, і ти так собі можеш, ну, приблизно розпланувати, як дойти до отієї великої цілі. І тому зараз я тобі рекомендую взяти і розписати от покроковий алгоритм. Наприклад, знову ж таки, навчання на права. Ти дивишся якісь там відеоуроки, і це вже буде невеличким вкладом в твою освіту, в те, яким ти будеш водієм. Потім ти пройшов тести п'ять хвилин, це вже все в твоєму планері записано. Потім через день ти знову там подивився двадцять чи тридцять хвилин відео. Потім ти знову пройшов п'ять хвилин тестів. Потім ти пішов саме на саме урок, на офлайновий. Потім ти знову там порішав після цього офлайнового уроку, ти поспілкувався з людьми, тобі весело, в тебе багато оцих якраз гормонів таких всяких щастя, ти на цьому ентузіазмі півгодини, годину вирішуєш тести. І отак кожен свій крок пропиши. І тобі буде знову ж простіше, ти будеш чекати такий, а, ага, так, оце пройшов, оце пройшов, оце пройшов, оце пройшов. Але роби ці кроки реалістичними і не перегружуй себе. Тому що ж знову, якщо буде дуже багато кроків, або ці кроки будуть досить такими складними, ти будеш на них дивитися і такий, бляха-муха, в мене навіть ці кроки не виходять. Я вообще, я вообще якийсь такий непонятний чоловік. Оце, оце я, я лінівець зі Звірополісу, блін, нічого не виходить, фу, я дурак. І все, в тебе ще сильніша прокрастинація, того просто от начерти собі приблизні цілі, розмиті, які ти бачиш. І не картай себе, якщо, наприклад, ти вирішив трошки їх відкласти. Не треба себе картати, але приблизний план в голові має, щоб його притримуватися і подавати самому собі серотонінчик і дофамінчик. Третій пункт. Зрозумій, за що братися, і зроби цю ціль такою маленькою і досягаємою. Тому що от а ти намітив собі велику ціль, ти намітив собі цілі поменше. І, блін, в тебе тепер так багато задач, що ти не знаєш взагалі за що братися. Треба і за те, і за те, і за п'яте, і за десяте, і за двадцяте, і за тридцяте.
І все, в тебе стрес, кортизол, все, знову прокрастинація. Того потрібно, ну, для себе взяти і розписувати от кожен день, наприклад, більш-менш такі плавательні цілі. Типу, якщо ти зробиш, клас, шикарно. Якщо, ну, вдруг ти не зробиш, не треба себе за це картати. Але ти намагаєшся більш-менш розпланувати, що тобі робити кожен день, щоб плавно, по чуть-чуточку, по капелюшечки, але все-таки дійти до своєї цілі. Четверте. Дай собі винагороду за виконання тасків. Тобто так, це виходить якась така трошечки собака Павлова. Ти зробив таск, ти получив корм, ти зробив таск, ти получив корм. Але я бачу це трошки з іншої сторони. Ну, все наше життя – це як відеогра. Ти пройшов якийсь певний рівень, ти получив плюшку. Чим вищий рівень, тим більше якихось всяких прикольних плюшок. І щоб себе ще більше змотивувати от в очікуванні оцієї великої плюшки від життя, ти не бійся ставати саме цим таким творцом гри, гейм-розробником, гейм-девелопером і самому собі давати якісь плюшки відповідні до, наприклад, до оцієї пройденої задачі. Ну, знову ж, наприклад, автошкола. Ти пройшов автошколу, ти не просто такий собі «Ху-ху, я пройшов!» А щось собі зроби, якесь маленьке святкування. Чи там поїдь кудись на день, на два, чи відміть зі своїми близькими. Тобто от зроби собі якусь певну винагороду сам собі. От просто сам собі, і яка буде більш-менш доцільна до цієї цілі. Ну, наприклад, звісно, що за п'ять минут навчання тесту ти не потратиш всю свою річну зарплату на поїздку в Балі. Тому що це трошки несоразмірно. Але, наприклад, якщо ти там випустився з універу і в тебе є свій бізнес якийсь, і ти купив на цю поїздку. Так, тоді Балі це досить по масштабу зрівняємо. Що одне, якась великий такий milestone твого життя, що інше буде такий великий milestone твого життя. Іноді можеш себе балувати і давати собі якісь плюшечки, подаруночки більше твого рівня. Бо це тебе буде тоді мотивувати такий, блін, так от як живуть люди рівнем вище. М-м, прикольно. Так, значить, треба фігачить. Значить, треба оце, оце, і оце, оце, оце зробити.
Щоб мені пошвидше вийти на цей рівень вище. Тобто це от знову така собі стирачка прокрастинації. Бо ти такий розумієш, ага, мені зробити треба це, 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 і буде в мене оце, це, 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 це. Тобто ти от сам собі додаєш додаткову мотивацію для того, щоб дійти до цілі. Так що балуй себе. Це потрібно. Ну, знову ж про життя як гру. Подумай, а чи потрібен взагалі тобі цей рівень? Бо, може, взагалі ти прокрастинуєш через розуміння те, що та воно мені взагалі не потрібно. Я не знаю, чого я в це вв'язався. І таке буває. Буває в житті, що от ти проходиш певну місію, все, перед тобою відкривається цілий світ. Це знаєш, як в гта Vice City, ти там проходиш певну місію з італьянцем, і вона тобі відкриває там ціле нове місто, ціле нове всесвіт, всю ігрову карту відкриває тобі. А може бути, що ти вважаєш, що ця місія відкриє типу, тобі цю всю карту ігрову, але насправді це просто як, ну, в п'ятому Far Cry збирання ягод в лісі. Що воно мало того, що не відкриє тобі ніякої взагалі місії основної, воно тобі не відкриє навіть ніякої другорядної, воно тобі навіть не дасть якусь плюшку, яка допоможе тобі простіше та швидше пройти навіть другорядну місію. Тобто ти просто займаєшся, щоб зайняти собі час, але вихлопу від цієї дії може і не бути. Тобто ти от сядь і просто подумай собі в голові, чи це дійсно <laughs> та місія, яка допоможе тобі відкрити новий світ, чи це та місія це з вертольотиком, де ти довбешся, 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 довбешся сто тисяч мільйонів часов, але проходиш. І вау, цілий прям світ. Ну, або це все-таки просто якесь збиральничество з Far Cry, від якого взагалі пункту немає. Шосте. Не форсуй події. Всьому свій час. От оця істина до мене доходила дуже довго, просто, знаєте, неприлічно довго. Можливо, в тебе щось не виходить, або ти починаєш дуже сильно прокрастинувати. Ну, тому що, знову ж таки, життя як гра. Ти банально ще не доріс до того рівня, де тобі буде пройти це, цю задачу швидко і з мінімальним напрягом. Можливо, ти на другому рівні, а намагаєшся побити боса сімдесят п'ятого. Ну, ти дочекайся, ну, хоча б до тридцятого, до сорокового рівня, де це буде більш-менш уже можливо. Тобто, не форсуй події.
Дай собі вирости, дай розвиватися, і все буде. Take your time. Все буде. І крайнє сьоме, що тобі потрібно зрозуміти, це тобі треба зрозуміти свої ритми. Хтось згадає циркадні день-ніч, хтось згадає місячні ритми у дівчат, хтось згадає нумерологи, аркан, десятий, колесо фортуни, циклічність. Тобто треба зрозуміти свої цикли і не вступати з ними в таку ж сильну конфронтацію. Тому що, ну, твій організм, якщо у нього цикл всьо, устав, вигорів, ти не зможеш пахати по вісімнадцять-двадцять годин, коли ти вигорів. Тобі потрібно дати організму відновитися, відновити цей цикл, підняти процент його батарейки, так скажем, і тоді вже починати багато, наприклад, працювати. Тобто тобі потрібно зрозуміти цикли свого організму, скільки ти можеш працювати, щоб не втомлятися, скільки ти можеш працювати, от прям, знаєш, на максимальній передачі, поки там твій двіжок не заглохне. Яка швидкість роботи для тебе буде оптимальною, який об'єм роботи в житті для тебе буде оптимальний, що тобі оптимально, з якою частотою. Тобто оце потрібно всі оці штуки ритмічні свого мозку зрозуміти. І тоді ти перестаєш бути сам собі ворогом, коли в тебе, от, наприклад, батарейки п'ятнадцять процентів внутрішні, а тобі потрібно зробити задачу, яка в тебе сожре тридцять відсотків твоєї батарейки внутрішньої, то ти ніхіра не зробиш, ти будеш прокрастинувати, ти сам себе будеш за це картати, і вийде так, що твоя батарейка спуститься ще нижче, навіть не на мінус п'ятнадцять-двадцять відсотків, а на всі мінус п'ятдесят. І ти не факт, що її відновиш в ближайший час. Тобто потрібно розуміти себе, свої ритми і ставати в цьому сенсі самому собі найкращим другом та психологом. Саме ось ці фішки, ось ці трюки допомогли мені побороти мою прокрастинацію, допомогли краще зрозуміти себе, своє життя і що мені потрібно робити. І, можливо, от саме оці сім трюків допоможуть в цей раз і тобі. Тому, якщо щось з них ти зрозумів, що воно корисне для тебе, будь ласка, постав так, де воно, отут, постав лайки і напиши в коментарях, от, е, який з трюків до самого себе для підвищення мотивації, для зменшення прокрастинації тобі сподобався найбільше. Напиши, будь ласка, мені цікаво знати, чи це дійсно допомагає людям, чи це дійсно допомагає тобі.
А поки що я пішла писати сценарій для інших YouTube відео, щоб повернутися до вас остаточно і почати робити ще більше корисних роликів для вас. Пока! І, і до скорого olur у мою сім'ю.